Проект "Зроблено в Україні" представляє торгова марка "Принцеса Нурі Високогірний".
Високі гори, дощі та тепле сонце — ідеальні умови, щоб чайний лист став чаєм з терпким смаком та яскравим ароматом. Чай "Принцеса Нурі Високогірний" я називаю бездоганно.
Козаки, за чиїми пригодами спостерігав увесь Радянський Союз. Як тільки на екранах з'являлися Тур, Грай та Око, дорослі й діти миттєво прикипали до екранів телевізорів. Незмінним успіхом користувались усі дев'ять серій легендарного мультика про футбол, хокей, інопланетян, турків та куліш. Ідея намалювати пригоди козаків підказав у листі один із глядачів. У Союзі саме розпочалася хрущовська відлига, тож пропозиція із запорожцями не викликала жодних заперечень у партійної верхівки. Реалізацію проекту довірили молодому режисерові Володимиру Дахну. Треба було придумати й образи козаків, і назву мультика, і сценарій. З першими було просто: взявши за основу трьох мушкетерів, Дахно створив добродушного силача, відважного коротуна і високого хитруна. Навіть назву запропонував за аналогією "Три запорожці". Втім, один зі сценаристів назвав такий варіант банальним і запропонував "Як козаки куліш варили". Більше ніхто не сперечався. Довго думали й над тим, як озвучувати мультик. Спершу вирішили записати репліки українською та російською, а в підсумку й від них відмовилися. Залишилися лише жести й вигуки, які були зрозумілі всім. Зрештою, українці націлювалися на міжнародні фестивалі і займатися перекладами не бажали. Українські козаки веселили глядачів Болгарії, Італії, Швеції, а особливо популярними були в Ірані. Улюбленою серією стала "Як козаки у футбол грали". Мультфільм називали пророчим. Через 5 років після його виходу київське "Динамо" завоювало перші в своїй історії європейські трофеї: Кубок володарів кубків і Суперкубок УЄФА. За розповідями режисера, під час зустрічі київські динамівці завжди його вітали, намагалися пригостити пивом, а перед іграми синьо-білі не раз дивилися козаків на удачу. Зараз на полицях студії "Укранімафільм" лежить 13 готових сценаріїв для майбутніх пригод Тура, Грая та Ока.
Партнер проекту "Зроблено в Україні" торгова марка "Принцеса Нурі". Чай "Принцеса Нурі Високогірний". Чай останнього врожаю.